Так, нова конструкція каретки із автоматичною подачею, регулюванням швидкості. Частотний перетворювач плавно регулює швидкість подачі, плюс поворотником регулюємо частоту, тобто можемо прискорювати або за загальмовувати рух каретки. Каретка рухається наступним чином. Ось права кнопка вперед, ліва кнопка на важелі назад. І може використовуватись без електроприводу, якщо є обгінна муфта. Вона працює наступним чином. Ось обгінну муфту покажіть, будь ласка. При упорі спрацьовує гальмівна муфта. Вона знаходиться на мотор-редукторі, отам шайба така, кругла шайба між моторредуктором і валом. І якщо викрутити там гужони, викрути, зняти пружинки, то вона буде їздити механічно, без прив'язки до електричної системи управління.
Захищена робоча.
Значить, за, робоча зона захищена щитом, щитком по всій довжині накопичувача, що є додатковим засобом безпеки оператора. Ось така нова каретка.